Дональд Трамп наполягав на вчорашній зустрічі з Володимиром Зеленським у Ватикані. Про це заявив радник президента США з питань нацбезпеки Майк Волц, пише британська газета The Telegraph. За його словами, Трамп був налаштований на зустріч, щоб просувати переговори щодо мирної угоди. З нами на зв'язку Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету. Пане Ігоре, добрий вечір. Дякуємо, що долучились.
Вітаю вас, друзі, вітаю усіх глядачів. Дякую, що запросили.
От знаєте, в цій новині мене здивувало кілька речей, точніше, звернув я увагу на кілька речей. По-перше, Майк Волц. Якось ми тут, а можливо, це просто моя така думка, забули про нього. Ми більше звертали увагу на пана Уіткофа, на Марка Рубіо, а от про радника з питань нацбезпеки якось і забули вже. Це перше таке спостереження. І друге, що саме Дональд Трамп наполягав, і на цьому якби наполягає американська сторона, що саме так було. Зазвичай, наскільки я пам'ятаю, коли відбувається певна телефонна розмова, говорять, там телефонна розмова відбулася за ініціативи тієї сторони, не нашої, а тієї сторони. А тут навпаки. З чим це пов'язано, як ви вважаєте?
Ну, щодо Майка Волца, знаєте, він відійшов у такий затінок після історії, яку називають у нас тут Сигналгейт. Ну, коли він створив в месенджері Сигнал, чат, до якого він долучив головного редактора журналу «Атлантика», у якому міністр оборони Хегсет розповсюджував, ну, в принципі, секретну інформацію <clears throat> про військову операцію проти єменських хуситів. І ну, Волц визнав, що він помилково це все зробив, але він відійшов у затінок, тому що до цього він постійно був в центрі уваги, він з'являвся, зокрема, на телеканалі Fox з постійними інтерв'ю. І десь в останні 2,5-3 тижні дійсно про нього не було чути нічого. Він десь у якихось церемоніальних таких міроприємствах брав участь, але він інтерв'ю не давав, нічого не заявляв. Ну, а щодо вашого другого запитання, ну, дивіться.
Так, що стосовно ініціативи, що саме за американською ініціативи саме Дональда Трампа відбулася ця розмова, а не навпаки, нібито Дональду Трампу це потрібно більше, і про це готові говорити навіть на офіційному рівні.
Я думаю, що так, ну, Дональду Трампу це потрібно, оскільки Дональд Трамп прагне того, щоб досягти угоди, він вірить, що це можливо. Ну, досі ми бачили, принаймні до вчорашнього дня, що він вважав, що це можливо за рахунок того, що він буде тиснути на Україну і домагатися від України, щоб Україна погодилася на різні речі, які є для України, ну, в принципі, неприйнятними. Вчора Дональд Трамп чи не вперше в своєму твіті написав, що він, чи може Путін з ним грається, що може йому треба застосувати там вторинні санкції чи банківські санкції.
Ну, але я думаю, що нічого дивного немає в тому, що Дональд Трамп ініціював цю зустріч, тому що він же дійсно він прагне чогось досягти, тому що він прагне щось пред'явити загалу і своїм виборцям і всьому світу, що от що в нього є досягнення. Ну, що насправді перші 100 днів його президентства ніяких позитивних досягнень у нього немає, і цілком вірно, що його рейтинг є рекордно низьким у порівнянні з рейтингами президентів перші 100 днів.
Так. І про рейтинги, про 100 днів зараз поговоримо. Дональд Трамп зосередиться на мирних переговорах, на торговельних угодах у наступні 100 днів на посаді президента США. Про це пише британська агенція Reuters із посиланням на представників Білого дому. За даними видання, детальний план адміністрація Трампа представить наступного тижня. Тоді ж прозвітує про результати перших 100 днів. Також представники Білого дому заявили, попереду у Трампа ще багато, цитую, торпед під водою. А зміни матимуть вигляд, цитую, снігової кулі, що котиться вниз, пише Reuters. Пане Ігорю, от, власне кажучи, те, чим займатиметься згідно з цією новиною Дональд Трамп наступні 100 днів, нагадують те, чим він збирався займатися перші 100 днів. Тобто, фактично, це визнання, що успіхів якихось особливих і не було. Чи це тільки на зовнішньополітичному контурі, а всередині Америки люди бачать покращення життя вже сьогодні?
Ні, всередині Америки якраз люди бачать погіршення життя, саме тому і рейтинг падає, тому що американців передусім цікавить їхнє життя. Їхні, знаєте, рейтинги президентів базуються на сприйнятті американцями сьогодення, от свого сьогоднішнього економічного життя, свого життя власного, життя своєї родини, от найближчого майбутнього своєї родини, своїх дітей. І очевидь, що для більшості американців це сприйняття сьогодні є негативним, тому його рейтинг падає. А чого він досяг перші 100 днів? Ну, це дійсно рекордно негативне досягнення, тому що Трамп успадкував економіку, яка зростала чи не найшвидше в світі, зростала протягом більше ніж 3,5 років. І що з цією економікою зараз сталося? Основні три індекси, які є зваженими показниками вартості акцій американських підприємств, Dow Jones і S&P 500 впали на 8% за ось ці 98 днів.
Це, відповідно, індекси 30 найбільших американських компаній, 500 найбільших американських компаній. Індекс NASDAQ найбільших компаній в високотехнологічних галузях впав на 11,5%. Курс долара до євро впав на 11,5%. Ну, от це досягнення за 98 днів, вони є абсолютно негативними.
Угу.
Ця торгівельна війна, яку Трамп оголосив всьому світу, ну, це є її наслідки. Якщо він буде продовжувати робити те саме, то ми можемо очікувати, що в наступні 100 днів результати будуть ще гіршими.
В том же дусі рухатись. Пане Ігорю, до речі, от до ваших слів, ви згадали про рейтинги. Більш детальна інформація зараз, аби глядач знав, про що йдеться. Дональд Трамп зараз має найнижчий рейтинг серед усіх президентів США за останні 80 років. Про це свідчать дані нового опитування, проведеного на замовлення американського телеканалу ABC та газети Washington Post. Так, рейтинг схвалення роботи Трампа знизився із 45% у лютому до 39% зараз. 73% опитаних американців сказали, що економіка США перебуває в поганому стані. 53% вважають, що вона погіршилася з моменту вступу Трампа на посаду, свідчать дані опитування. Пане Ігорю, як вважаєте, яка ступень довіри і рейтингу Трампа у міжнародному, так би мовити, треку? Адже багато, ну, ми бачимо от щодня, коли починається робочий день американського президента, ми бачимо нові заяви, вони стосуються міжнародної політики, міжнародної тематики. Там багато йдеться про ситуацію і війну в Україні, багато йдеться в його заявах про переговори і про переговори з Путіним в тому числі. Чи це впливає на його рейтинг всередині країни, чи все ж таки громадяни Сполучених Штатів більше концентруються на внутрішніх проблемах?
Звичайно, що я вже це сказав, американці концентруються на внутрішніх проблемах, тому що вони сприймають усіх президентів от саме через свої відчуття від свого власного життя. Але є серед останніх опитувань, є опитування, де були запитання просто стосовно сприйняття американцями зовнішньої політики Трампа і, зокрема, сприйняття американцями його ставлення до російсько-української війни. І це опитування, наприклад, каналу Fox, який є дуже прихильним до Трампа, лише 40% американців схвалюють зовнішню політику згідно опитування каналу Fox. Аналогічні результати згідно опитування газети New York Times і Siena College. А щодо російсько-української війни, політику Трампа схвалюють 35% американців. Тобто, знаєте, його рейтинг навряд чи впаде нижче 35-37%, тому що це от його ядерний електорат, який від нього ніколи не відмовився.
Угу.
От саме 35% що схвалюють таке його ставлення до російсько-української війни, до того, що він займає нібито таку нейтральну позицію, фактично граючи, ну, принаймні до вчорашнього дня, на боці Путіна.
Не сприймається більшістю американців. Як ви бачите, лише 35% це підтримують, тому що більшість американців підтримують Україну, вважають, що Сполучені Штати повинні допомагати Україні, повинні продовжувати підтримувати Україну, повинні продовжувати тиснути на Росію.
Угу.
Тобто те, що робить Трамп, не схвалюється більшістю людей.
Угу.
Дійсно, переважною більшістю людей не схвалюється.
Чи готовий він на якісь кроки для того, щоб отримати якусь швидку перемогу і підвищити свій рейтинг, як ви бачите? І що це може бути за крок? У нас буквально 1,5 хвилини, якщо можна.
Відверто кажучи, я не бачу, щоб він що збирався таке робити, щоб покращити свій рейтинг. Тому що от ви самі сказали, що Білий дім заявив, що він найближчими днями звітує про перші 100 днів, оголосить плани на майбутні 100 днів, наступні 100 днів, і нічого начебто, ніяких змін не пропонується. Тобто, якщо буде все йти так, от як воно йде, і він буде продовжувати робити те, що він робить, його рейтинг буде падати. Хоча він навряд чи впаде нижче 35-37%, але його політика буквально в усіх галузях є дуже непопулярною, особливо стосовно російсько-української війни, особливо стосовно цих митних тарифів і стосовно економіки.
Угу.
Тобто переважна більшість американців цього не сприймає, не схвалює і негативно до цього всього ставляться.
Слідкуємо. Дякуємо вам за аналіз ситуації і за погляд із середини, так би мовити. Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету, був з нами щойно на прямому <clears throat> зв'язку.
Дякую вам.